П'ять років із затопленим підвалом криворіжці б'ють на сполох через зруйнування будинку. Чому бездіють комунальники?
Дзвонять, що там е, ви зверталися по такому-то питанню, е, робота проведена. Я, я ці два-три роки їм кажу, що ні, не проведена. Не, с- не знімайте нас е, з обліку. Отакий сантиметр, як він називається, хамутик. Поміняли, поїхали. Ця вся вода йде просто в нікуди.
У Кривому Розі підлітки закидали камінням жінку. Поліція проводить перевірку та й досі шукає свідків.
Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали свідками події або вам відома будь-яка інформація щодо цього інциденту, повідомте до відділення поліції номер п'ять Криворізького районного управління поліції або на лінію сто два.
Задиміли знову через рік після підступного підпалу. Криворізькі волонтери відновили виробництво димових шашок.
На жаль, до кінця ми повністю не відновилися, але виробництво, в принципі, зараз працює, працює в нових приміщеннях. І хай ми не в тому обсязі, як до пожежі робили дими, все одно наш обсяг доволі високий.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Шок у Кривому Розі. Підлітки жорстоко познущалися з невідомої жінки, закидуючи її камінням. Гучний скандал розгорівся після появи у соцмережах відео, яке приголомшило багатьох містян. На кадрах видно, як група підлітків знущається із жінки та жбурляє в неї каміння, коли та знаходиться в укритті. Ця шокуюча сцена викликала хвилю обурення серед криворіжців. Люди вимагають покарання для кривдників і не приховують свого гніву в коментарях. Поліція проводить перевірку і розшукує кривдників.
Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали свідками події або вам відома будь-яка інформація щодо цього інциденту, повідомте до відділення поліції номер п'ять Криворізького районного управління поліції або на лінію сто два.
Без питної майже п'ять років, але із басейном у підвалі. Жителі криворізької багатоповерхівки на Володимира Великого благають про допомогу і розголос, бо через діряві труби у підвалі вода вище коліна. Зіпсований повністю лічильник, в будинку пліснява та шкідливі комахи. Традиційно люди обірвали всі гарячі телефонні лінії, зверталися у міськраду та у ЖЕК. Примітно, що за цими звернення їм навіть звітували про начебто зроблену роботу. Тож ми продовжуємо цикл матеріалів про комунальний безлад Кривого Рогу. Чи вдалося мешканцям перекрити воду та замінити трубу? Про це історія далі.
Водопровідні труби рве і сильно рве, вони там негодні зовсім.
Старша під'їзду Катерина Коваленко розповідає про стан комунікацій в їхньому будинку.
Це просто жахливо.
Про те, скільки за три роки викликали аварійку.
Отакий сантиметр, Як він називається? Хамутик. Поміняли, поїхали.
І скільки написали листів та звернень, і що все це було марно.
Писали, підписували оці збори е, безконечні, збираємо людей, підписуємо, бігаю, підписи беру, посилаємо, е, зареєстровано, все у мене бумаги є, зареєстрація, все, відповідають, е, красиво відповідають, що все зроблено.
Та сусіди наперебій переконують, із будинком щось вже не те, окрім полчищ комарів та плісняви, помітна і руйнація споруди.
Останнім часом почали відкриватись е, ш- шкафчики в комоді саме. Про що це говорить? Це говорить про те, що вже, мабуть, є якийсь е, наклон, бо, слава Богу, Богу дякувати, обстрілу біля нас не було, щоб це від цього.
Найгірше в цій ситуації, що питна вода днями текла понад будинком, а у квартирах жодної краплі.
З-за цього у нас е, утопився щотчик тепловий, який ми саме збирали кошти. І ми, він настояв до тих пір, поки не стало води. Скільки, що він просто все.
Басейн.
Да. І коли ми спеціалістам сказали, вони сказали, ой, він не підлежить ремонту, вам но- е, новий треба пок- купляти.
Зупинилася десь отак, тут плавали все грязь, мусор, місяць, я дзвонила місяць, щоб зробили воду.
Аж доки вода не дісталася підвалу, комунальники їхати на виклик не поспішали, кажуть люди. А коли приїхали, наставили безліч хомутів та сторічну заіржавілу трубу.
Замена труби. Пожалуйста. Очень красиво. А яке в нас сьогодні число? третє вересня двадцять п'ятого року. Хомути будемо продавати.
У затоплений підвал жителі ходили як на роботу, перевіряли, чи зробили щось комунальники, але вода не відходила. Ба більше, в опалювальний сезон по дірявих трубах пішов ще й кип'яток.
О, отопление. Ура!
Труби в будинку настільки діряві, що аварійку викликали навіть під час зйомки сюжету.
Ніхто не бере трубку.
А що сталося? Скажіть, будь ласка, що у вас там сталося?
Е, Вода тече з потолка, з стояков, з окна, потоп. Сусідка топить, може, в неї там щось чи прорвало, не знаю, не відчиняє двері.
Було порив, сняли лічильник, щоб вони не, щоб він не, не вийшов з, со строя. Зняли його.
А це вже в сусідньому під'їзді люди демонструють свій підвал, який також затоплює, але мешканці вчасно зняли лічильник, аби його не зіпсувала вода, бо, кажуть, грошей на купівлю нового, а це майже сто тисяч гривень, не мають.
Це, це вчора зробили, так сейчас така, э, ну, более-менее, ну, тоже маловато, как бы, давление по, по сравнению з тим, як було раніше.
Та поки сюжет готувався до ефіру, воду багатостраждальному тридцять дев'ятому будинку таки дали. Мешканці тішаться, що можуть хоча б помитися та користуватися туалетом.
Виходжу, привезли труби і робив слесар, дай йому Бог здоров'я. П'ять років боротьби.
Нервів, писанини. Але робили вони дві години.
Тим часом Кривбасводоканал на власній сторінці у соцмережі оприлюднив дані несплаченого боргу жителів міста за воду. Сума на хвилиночку складає аж шістсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Найбільше заборгували власники квартири в мікрорайоні П'ятий Зарічній – триста тридцять дев'ять тисяч гривень та будинку на вулиці Лівобережна – двісті десять тисяч гривень. У дописі водоканалу йдеться, цитую, «Борги за воду безпосередньо впливають на розвиток підприємства. Кожна неоплачена гривня – це недоотримані кошти на ремонт мереж, модернізацію обладнання та стабільність послуг». І це при тому, що фахівці неодноразово наголошували про втрати води саме у Кривому Розі через діряві труби.
Не дивлячись на те, що в нас є розроблені і водна стратегія, стратегія розвитку зрошення та дренажу, все ж таки на сьогоднішній день держава повинна тотально контролювати всі водні ресурси і управління цими водними ресурсами на прикладі навіть розвинених європейських країн. У нас надзвичайно великі втрати водних ресурсів по системі, близько тридцяти, інколи навіть до п'ятдесяти відсотків води, яка транспортується або відкритими каналами, або закритими трубопроводами, вона просто втрачається по системі. Система водовідведення і очисних споруд, ну, працює е, надзвичайно погано.
За останній рік ми з оператором відвідали багато криворізьких підвалів, стояли по коліна у воді, слухали скарги мешканців і не розуміли, чому комунальники допускають ситуації, коли дорога в усіх сенсах вода, якої після підриву Каховської ГЕС критично не вистачає Кривому Рогу, накопичується в підвалах чи тече вулицями. Чому її не економлять і роками просто спускають в землю? За відповіддю ми звернулися до експерта із комунальних питань Олега Попенка, і його відповіді змусили багато над чим замислитися. Чому криворізькі комунальники не поспішають ремонтувати діряві труби, а вода тече вулицями, а борги списують на споживачів?
Тому що немає ніякого бажання в, люд... в, в багатьох комунальних підприємствах взагалі проводити хоч якісь поточні чи капітальні ремонти. Грошей, як завжди, не вистачає, та і, певно, і, і, скажімо так, зиску від економії, від капітальних ремонтів комунальники не бачать. Потрібно зрозуміти, що е, якщо навіть вони не ремонтують, вони все рівно всі ці втрати перекладають на споживачів. Тому в цьому випадку вони абсолютно не зацікавлені в будь-яких змінах ситуації. Якби вони були поставлені в більш такі жорсткі умови, да, своєї роботи, що, ну як це от відбувається в Німеччині, коли є чіткі норми, собівартості продукції, коли вона контролюється. Ну, а для водоканалу або там для теплокомуненерго прописано такий відсоток втрат, що вони просто золотяться на ньому і все. Так вони їм вигідно, щоб в них було більше втрат.
Що потрібно зробити, аби за втрати води відповідальність несли комунальні підприємства?
Потрібно змінювати всю систему. Потрібно говорити про те, що більшість законодавчих актів, які є в Україні, вони застарілі. Ті, що навіть приймались, я маю на увазі закон про Ж К П, закон про комерційний облік, вони також не відповідають реаль, ре, ну, таким, знаєте, як у нас, як у нас кажуть, європейським нормам, світовим стандартам. Тому що ті закони, які навіть нові були прийняті, вони абсолютно не, не працюють і не будуть працювати, тому що їх лобіювали якраз ті ж водоканали або теплокомуненерго. Тому потрібно говорити, що потрібно змінювати повністю всю систему.
Задиміли знову. Криворізькі волонтери запустили виробництво димових шашок, бо на фронті чи не щодня є потреба у цих піротехнічних засобах для маскування техніки, позицій або створення завіси для пересування. Через зухвалий підпал доброчинці практично на рік призупинили допомогу військовим. Рік по тому ми відвідали підприємство та поспілкувалися із волонтерами. Що говорять про підпал та що змінилося після нього і чи знайшли палія? Про це наш наступний матеріал.
Витягнули з полум'я те, що не згоріло. Бачите, за, за рахунок температури кольори потрапили. Там ще навіть прильот потім був, все осколком пробило.
Біля імпровізованої фотозони Денис Дубов демонструє дорогі серцю світлини, які майже дивом не зачепило полум'я.
Та це ж пам'ять, це тут волонтерами виїжджали на страйкбол, тут у нас Леся Нікітюк приїжджала, тут різні там моменти в житті.
Через рік після пожежі і повного знищення цеху з виробництва димових шашок відомий криворізький волонтер знайшов сили розповісти про надзвичайну подію.
Рівно рік тому ми згоріли. Ми досі не знаємо до кінця причину згорання. Ну, скоріш за все, це був підпал, тому що загорілося там, де немає проводки, загорілося з вулиці.
Хто саме це зробив, і досі невідомо. Та шок від підпалу змінився бажанням діяти. Орендовані приміщення потрібно було повернути власникам відремонтованими, тож волонтери взялися до роботи.
Після пожежі ми дуже багато вклалися в відновлення виробництва, тому що все було знищено, на жаль, всі інгредієнти, всі е, станки, які ми використовували.
Я тобі смаколик дам, іди, моє сонечко.
Моя собака.
Марина Коцур, волонтерка із своїм пухнастим хаскі вже два роки у спільноті із виробництва так званих димів. Жінка говорить, це її свідомий вибір, тим більше після підпалу.
Коли Ден е, нам ска- ну, сповістив нас про це і сказав, що приходьте розгрібати пожежу, а, то я була е, приємно здивована і дуже м, як горда тим, що ми всі волонтери зібрались, навіть а, ми ж не всі друг друга знаємо, а це ми всі зібралися і тихенько, дуже дружно е, розгрібали ці завали.
Димові шашки дуже затребувані на фронті. Волонтери говорять, від цього залежить і вдала евакуація, і відхід бійців на позиції, і маскування техніки, тому поспішали відновити виробництво.
Це така справа, яка, ну, потрібна, що її не роблять там масово на яких заводах чи фабриках. Але це потрібно, і це більше не психологічно, а більше для того, щоб, ем, ну, може, це е, такі гучні слова, але це моя країна, і я хочу щось зробити, щоб вона була вільна і е, далі розвивалась.
Кількість тих, хто збирає дими, з часом зменшилася, говорять в організації. Частина волонтерів у війську, проте замовлення лише зростають, і спільнота зараз потребує робочих рук. Нескладна технологія виробництва піротехніки та жага щось зробити для наближення перемоги приваблює багато молоді. Катерина Таушканова, молодіжний лідер, сьогодні разом із товаришами вперше прийшла на виробництво.
Я така думаю, окей, як я можу і по-іншому допомогти війську, якщо я не можу до нього долучитися? А розумію, що якщо ми не в З С У, тоді ми маємо бути для З С У. Так е, з'явився проєкт е, «Бурчик в Гарті», де ми допомагали цьому центру. Так зараз ми допомагаємо з цими шашками.
Для двадцятирічного Данила Василенка допомога у виробництві димів – принципова справа.
І ти там перераховуєш дійсно, скільки це може бути врятованих життів, от, то це тебе торкає і змушує почуватися більш впевненим або більш мотивованим.
Один з найстарших помічників – сімдесятирічний Олександр Водолазький, досконало знає увесь технологічний процес.
Я когда захожу, я думаю,
Я коли сюди заходжу, щоразу думаю, хто сьогодні буде поруч зі мною працювати. У мене тут своя команда є. Це і Анатолій, і Володимир. Вони з різних локацій, але коли ми працюємо разом, в нас такий кураж, можемо і пожартувати, і знаємо у разі чого, як допомогти один одному.
На Донеччині чоловік втратив дім і ледь живим вирвався з-під обстрілів. Кривий Ріг став його другою домівкою. Тут чоловік знайшов і співчуття, і підтримку, тому приєднатися до тих, хто його самого підтримував, стало дуже символічним.
вот эта работа, она спасает.
Ця робота, вона рятує життя людям.
Карети швидкої користуються, бійців вивозять, дим закриває. І в якомусь сенсі перед вищими силами мені є що сказати, якщо вони існують.
За увесь час волонтери безкоштовно для фронту виготовили більше ста сорока тисяч димових шашок. Доброчинці кажуть, ці вироби дуже затребувані військовими. За статистикою, кожна третя шашка рятує чиєсь життя. Тож третього тут не дано. Або ти йдеш в З С У, або ти допомагаєш фронту тут, в тилу. А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою німецького філософа Теодора Адорно. Будь-яке народження оплачується смертю, а все щастя нещастям. Здається, нам варто задуматися про це. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.